Доброго дня, шановні курсанти! Сьогодні виходжу до вас з рубрикою е, «Питання за розділами» і питання розділу про Європротокол. Перше питання. Оберіть правильне твердження однієї з умов використання спільного повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду Європротоколу. І от нам треба вибрати із цих варіантів відповіді. Наявність у одного з водіїв чинного страхового полісу уже нам не підходить, тому що у одного, а нам потрібно, обов'язковою умовою є, щоб у обох водіїв транспортних засобів були чинні страхові поліси. Тому нам підходить другий варіант відповіді. Да? Третій у нас не підходить, тому що тут зазначення посвідчення учасника бойових дій, а особи з інвалідністю внаслідок війни або особи з інвалідністю першої групи. Це не є підставою для е- складання спільного повідомлення про Д Т П. Тому обираємо другий варіант. Друге питання. Чи можна скласти спільне повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду або Європротокол у разі завдання шкоди об'єктам, крім транспортних засобів? В правилах дорожнього руху чітко прописано декілька умов, то ця умова не виконується. Да? Тобто, якщо завдано шкоди іншим об'єктам, наприклад, це світлофори, то або якісь дорожні стовпи, да, або це є третій учасник е, дорожньо-транспортної пригоди, то Європротокол складати вже не можна. Так що відповідаємо ні. Чи складається спільне повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду Європротокол, якщо шкода завдана третьому транспортному засобу, ну, крім двох учасників дорожньо-транспортної пригоди? Знову ж таки, ні, тільки два учасники дорожньо-транспортної пригоди мають право складати Європротокол. Тому відповідаємо ні. Ким складається спільне повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду Європротокол? Поліцейськими, водіями транспортних засобів, що є учасниками Д Т П, водієм транспортного засобу, винного у Д Т П та потерпілими, і всі вірні відповіді. Поліцейськими – ні, водієм транспортного засобу та потерпілими – ні, і всі відповіді нам не підходять. Тільки два водії, які стали учасниками дорожньо-транспортної пригоди, мають право скласти Європротокол або повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду. Хто з водіїв учасників Д Т П заповнює пункт «Транспортний засіб А» при оформленні спільного повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду Європротоколу? Дивіться, це не вирішують поліцейські.
Пункт транспортний засіб А е, заповнює не винуватець і не потерпілий Д Т П, а будь-хто з водіїв. Головне не переплутати дані, які ви вносите в транспортний засіб А і транспортний засіб Б. Да, тобто е, дуже уважно заповнюємо цей е, європротокол, але е, не плутаємо учасників. Да? Тобто, якщо назначили винуватця е, транспортним засобом А, да, то всі його дані записуємо в транспортний засіб А. Якщо транспортний засіб Б, то записуємо в транспортний засіб Б. Зрозуміло це. У разі завдання шкоди життю та здоров'ю учасника, учасникам Д Т П, чи складається спільне повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду Європротокол? Дивіться, якщо е, при дорожньо-транспортній пригоді є постраждалі, все, європротокол вже не складається. Тому відповідь наша ні.